Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас черговим анонсом випуску на вістрі ножа. Проте, як не зумівши домовитись словесно, у хід іде холодна зброя. Неспокійний вечір в одному з мікрорайонів міста на емоціях та високих нотах роздратування, крику та агресії вилився в поножовщину. Причина всьому злопам'ятність, зайвий алкоголь та довгий язик.
Ножами лезут, если пьяный.
В прошлом году стрельба тут была из-за этих говномутов 8 октября.
В осередку події громадяни ромської національності та жінки, що за слівцем в кишеню не полізуть.
Во! А ну тихо! Успокойтесь.
Так, словесні недомовленості та конфліктна ситуація, що ходила на вістрі ножа, спонукала представника однієї зі сторін взяти це саме лезо і нанести удар. Ножове поранення на стегні завдовжки 10 сантиметрів тепер у вигляді шраму залишиться на все життя. Кому, спитаєте ви? Шершеля фам.
Ты, сука, падла цыганская, блядь.
Может быть, больно.
Подробиці конфлікта в наступному випуску ситуаційного центру вже завтра.